У рамках всенародного обговорення проекту Податкового кодексу України у Бердичівській О Д П І відбувся круглий стіл за участю зацікавлених осіб. Захід покликаний дати змогу податківцям та платникам податків відмовитись від традиційної ролі опонентів і разом подивитися в одному напрямку – на добробут країни.
Як і податкові органи, так і платники податків вже досить втомилися від того, що у нас в податковому законодавстві багато неузгодженостей. І нам, звичайно, дуже потрібен, дуже потрібен єдиний закон, який був би незмінний, який би чітко виписував всі правила як для податківців, так і для платників податків. Пропозиції, звичайно, потрібно обговорювати, тому що е, все-таки е, ми е, розглядаємо це як податківці, а платники податків висловлюють свою точку зору. І внесення пропозицій е, від них дуже цінне для нас.
Працівники податкової служби ознайомили присутніх з основними положеннями проекту нового кодексу. Найважливішими його моментами є зменшення ставок сплати деяких податків, запровадження п'ятирічних податкових канікул для малого бізнесу, максимальне зближення податкового і бухгалтерського обліку. За переконанням податківців, новий кодекс дає підприємцям більше можливостей розвиватися. Щодо сплати податку на додану вартість, його ставку буде зменшено з двадцяти до сімнадцяти відсотків. Фахівці закцентували увагу на змінах в анулюванні платника П Д В.
Це я хочу всім платникам нагадати, щоб вони своєчасно дійшли до держреєстратора і підтверджували свої відомості, щоб потім не виникало проблем. Якщо ми скасуємо, платник буде, значить, подавати до суду, що ми неправильно зробили. Значить, і ще хочу раз наголосити, що при скасуванні свідоцтва платника П Д В платник зобов'язаний повернути оригінал свідоцтва до податкового органу і за останній звітний період нарахувати умовний продаж по основним залишкам, по основним фондам і залишкам Т М Ц. Ліквідуватися за самостійним рішенням, значить, платника податку, значить, об'єкт і повинен по ньому сплатити.
Новий кодекс передбачає скасування десяти неефективних видів місцевих податків та зборів, запровадження так званого екологічного податку, а щодо решти сплат в них відбудуться певні зміни.
У проекті кодексу запропоновано відмовитися від фіксованих ставок збору за провадження деяких видів підприємницької діяльності плати за торговий патент, прив'язавши такі ставки до розміру мінімальної заробітної плати, встановленої чинним законодавством. Також е, запропоновано перейти на нову базу оподаткування збором за місця для паркування транспортних засобів. Замість часу парковки, яка діяла на сьогоднішній день, е, площа парковки.
Також учасники круглого столу почули про нововведення стосовно організації та проведення податкових перевірок і розглянули положення кодексу з оподаткування доходів фізичних осіб. Ставка на такі лишається на рівні п'ятнадцяти відсотків і взагалі цей розділ мало зміниться, розповідають податківці.
Операції з продажу обміну об'єктів нерухомого майна. Так як до цього було, що об'єкти нерухомого майна не оподатковувались до ста квадратних метрів, Е, Зараз е, разова операція на протязі року, не, нема обмежень, там сто квадратних метрів чи більше ста квадратних метрів на протязі року не буде оподатковуватись. Уже друга продажа, якщо на протязі року дві продажі, то буде оподатковуватись за ставкою п'ять відсотків, так як і було. Операції з продажу рухомого майна. Тут е, зазнали дещо зміни. Е, Так як в нас було зараз в оподаткуванні п'ятнадцять відсотків, і всі наші громадяни, і всі е, е, возмущалися, що дуже велика ставка від цього податку. Зараз значні зміни, ставка становить п'ять відсотків.
Через скорочення видів господарської діяльності суттєво зменшиться кількість платників єдиного податку, кажуть спеціалісти. Почута інформація викликала чимало запитань у платників. Вони цікавились підводними каменями нового кодексу, намагаючись зрозуміти, як він вплине на їхню роботу. Документ досить великий і складний, тож подібна зустріч не була зайвою, говорять її учасники.
Я дуже дякую податковій інспекції, які сьогодні зібрали нас, роз'яснили саму суть податкового кодексу. Я багато дуже чого сьогодні винесла з цього залу. Ну і що я хочу сказати, що обов'язково треба всім спеціалістам, бухгалтерам звернутися з пропозиціями, які їх турбують, в податкову інспекцію. Я думаю, що це облегчить подальшу нашу роботу.
Наразі враження та уявлення про податковий кодекс суперечливі, діляться думками підприємці. Зізнаються, що ще не встигли ретельно ознайомитися з проектом і пропонованими ним змінами.
Крім того, що зменшується межа для єдинщиків з п'ятисот до трьохсот тисяч, крім цього, ще вводяться нові й нові обмеження. Тобто тяжко сказати на, на перший погляд, скільки ми програємо, де ми програємо, і, і чи там тотальний програш, чи є якийсь і виграш. Позитив той, що не прийнятий з ходу цей кодекс владою, а даний час для обговорення і навіть для повторного обговорення. В цьому є позитив, що можна вносити свої пропозиції. Друга справа, чи будуть вони прийняті взяти до уваги, чи будуть проігноровані. А пропозиції то однозначно будемо подавати.
Обговорення проекту Податкового кодексу триватиме до двадцятого серпня. Ознайомитись із його положеннями можна на сайті Державної податкової адміністрації України. Свої пропозиції платники можуть вносити по телефону до спеціально створеного кол-центру Бердичівської О Д П І за номером два п'ятнадцять сорок два.